Вантажний автомобіль «Івеко», міні-екскаватор, асфальтоукладач, причеп, заправна станція, бензопили, вібромолотки, перфоратори та освітлювальні станції. Це лише частина техніки та спецзасобів, що отримала Лозівська громада від міжнародних партнерів, розповів заступник міського голови Денис Петренко.
Отримали нову сучасну техніку, яка буде працювати на благо громади. Це буде задіяна як в ремонті, як в ліквідуванні, так і в цілому утримання дорожнього покриття.
Така техніка особливо потрібна під час аварійно-відновлювальних робіт. Вона дозволить комунальникам оперативніше реагувати на надзвичайні ситуації та відновлювати зруйновану інфраструктуру. А спеціальне гумове покриття не псуватиме асфальт та плитку. Замера подякував керівництву ХОВА за сприяння і партнерам за підтримку.
Дякуємо голові військової адміністрації Олегу Синєгубову, Євгену Іванову, Івану Соколу за підтримку Лозівської громади, наданні потужної нової сучасної техніки.
Допомогу вдалося залучити завдяки співпраці Харківської обласної військової адміністрації, Посольства Німеччини в Україні, Міністерства закордонних справ Німеччини та Федерального агентства з технічної допомоги.